Канада має угоду про вільну торгівлю з найбільшою економікою світу та два важливі морські виходи до Атлантичного та Тихого океанів. На перший погляд здається, що країна має всі переваги для процвітання, але чому ж тоді ситуація виглядає зовсім інакше? Скорочення населення, надзвичайно висока вартість життя та слабке політичне керівництво – усе це вказує на те, що держава переживає непрості часи. Канада стоїть на межі серйозного розколу, якщо ця система впаде, наслідки відчують не лише канадці, а й уся західна півкуля. Канада є федерацією, тобто країною з обмеженим центром і розгалуженою владою у провінціях. Парламент побудований за британською моделлю, схожу на індійську. Через це конфлікти між регіонами трапляються частіше, ніж у більшості розвинених держав. Усередині країни зростає вплив окремих етнічних спільнот, які дедалі голосніше відстоюють власні інтереси. Канада намагається побудувати нову ідентичність, мультикультурну, толерантну, без жодних зв'язків зі своєю англійською чи французькою історією. Однак саме це створює глибокі суперечки. Чи зможе така модель нації вижити у довгостроковій перспективі? Питання досі відкрите. Природні ресурси відіграють ключову роль у канадській економіці. Енергетика забезпечує близько 10% ВВП, і більша частина цього припадає на провінцію Альберта. Саме Альберта входить у світову п'ятірку з видобутку нафти та газу. Завдяки своєму розташуванню країна є головним постачальником енергоресурсів для Сполучених Штатів. Але бітумінозні піски Канади одні з найдорожчих у світі для видобутку. Нафта тут складна в обробці, а її беззбиткова ціна близько 50 доларів за барель. Для порівняння, у Саудівській Аравії вона становить лише 3-5 доларів. Через це, коли світові ціни падають, Канада зазнає удару першою. Будь-який глобальний спад або перехід до зеленої енергетики одразу підриває її економіку. До цього додається і демографічна проблема. Канада старіє, подібно до того, що сталося в Німеччині чи Японії 20 років тому. Проте замість обмежень, як у Японії, чи обмеженої міграції, як у Європі, Канада відкрила свої двері лише за кілька років прийняла близько 4 мільйонів іммігрантів. Це здебільшого молоді люди, готові працювати та наповнювати бюджет, підтримуючи соціальну систему. Та все ж населення країни залишається невеликим, його можна було б розмістити в межах одного мегаполіса на кшталт Токіо. Утім, коли кілька мегаполісів зливаються в єдиний економічний простір, виникає нова проблема – житлова криза. Пропорція житла відстає від попиту, особливо в Торонто і Ванкувері, де ціни вже давно відірвалися від реальних доходів громадян. Житлова бульбашка загрожує не лише добробуту, а й політичній стабільності держави. Нові забудови гальмує бюрократія, а орендна плата росте щороку. Молоде покоління дедалі частіше не може дозволити собі купити навіть найменшу квартиру. За 5 років житло подорожчало майже на 50%, Торонто вже входить до десятки найдорожчих міст світу, а Ванкувер поступається лише Гонконгу. При цьому канадці накопичили один із найвищих рівнів боргу у світі – понад 190 тисяч доларів на родину.
Це становить майже 180% середнього річного доходу. Економіка стає надзвичайно крихкою. Залежність від ресурсів робить ситуацію ще небезпечнішою. Будь-який глобальний спад чи падіння цін на нафту миттєво вдаряє по внутрішній економіці ринку. Зниження ВВП і обвал нерухомості можуть спричинити хвилю банкрутств і зростання безробіття. Але навіть це не головне. У лютому 2022 року Джастін Трюдо використав закон про надзвичайні ситуації, щоб придушити караван свободи – масові протести проти карантинів і вакцинації. Він фактично надав уряду безпрецедентні повноваження, банки отримали право блокувати рахунки без рішення суду, а фінансові компанії відмовляли в послугах тим, кого підозрять у підтримці протестантів. Такі платформи, як GoFundMe, потрапили під державний контроль. У цифрову епоху, де майже всі гроші існують лише на екранах, це створило небезпечний прецедент. Тепер уряд здатен визначати, хто може брати участь у економічному житті країни, а хто ні. Канадський біль про права і свободи мав би захищати громадян від таких дій. Та, схоже, Трюдо переконаний, що ці свободи належать лише тим, хто поділяє його політичні погляди. Джастін Трюдо – син колишнього прем'єр-міністра П'єра Трюдо, його кар'єра позначена низкою скандалів. Найвідоміший – справа, де його звинуватили у тиску на прокуратуру, щоб уникнути суду над великою будівельною компанією з Монреаля. Пізніше спалахнув ще один скандал навколо благодійної організації, тісно пов'язаної з родиною прем'єра. У 2020 році уряд доручив їй розподіл грантів на 900 мільйонів доларів. Згодом з'ясувалося, що благодійна організація виплачувала гонорари брату та матері Трюдо. Попри критику, прем'єр не усунув себе від ухвалення рішень і хоча вибачився, це не завадило продовжувати курс на підвищення податків і зростання витрат. Навіть стабільне економічне зростання не забезпечує Канаді якісної медицини чи соціальних гарантій. Додатково держава змушена фінансувати Квебек, який отримує понад 13 мільярдів доларів щороку у вигляді компенсаційних виплат. Квебек має великі повноваження щодо міграції та податків. Рух за його незалежність уже тричі наближався до перемоги у 60-х, 80-х та 90-х роках. І хоча він зазнав поразки, сепаратистські настрої нікуди не зникли. Нинішній прем'єр Квебеку – переконаний націоналіст, його провінція й надалі використовуватиме тему незалежності як політичний важіль. Альберта і кілька інших регіонів, навпаки, відчувають, що несуть на собі основний фінансовий тягар держави, інтереси якої не збігаються з їхніми. Повномасштабного конфлікту, ймовірно, не буде, але розподілення країни очевидне. Адже ці провінції ніколи не були змушені приєднуватися до конфедерації. Якщо канадська мультикультурна модель виявиться нежиттєздатною, інші народи почнуть чинити опір, особливо коли мова йтиме про житло, імміграцію чи громадські права. Крім економічних викликів, Канада стикається з кризою цінностей. Замість рівності можливостей дедалі частіше панує культура скасування, політична коректність і страх висловити власну думку.
Те, що колись вважалося свободою слова, тепер може стати причиною звільнення або суспільного осуду. Це веде до ще глибшої проблеми – втрати довіри до інституцій. Коли громадяни перестають вірити, що уряд діє в їхніх інтересах, починає руйнуватися сама основа демократії. І все ж у Канади ще є шанс. Країна має сильну освітню систему, потужні університети, великі природні ресурси та доступ до світових ринків. Але для відродження потрібна сміливість, політична воля визнати помилки і почати зміни не на словах, а на ділі. Якщо цього не станеться, Канада ризикує повторити шлях імперії, які занепали не через зовнішніх ворогів, а через внутрішню байдужість і втрату власних орієнтирів.